Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Ми з вами продовжимо вивчати звуки та букви української абетки. Ми з вами вже познайомилися із голосними звуками А, О, У, І і буквами, які вони позначаються. І далі ми з вами завітаємо ще до одного будиночка голосного звуку. А щоб дізнатися, що то за звук, послухайте загадку та визначіть, який звук зустрічається у відгадці. Слухайте уважно. Влітку дітям насолода та зимова прохолода. Влітку радо ми їмо найсмачніше що? Ескімо. Повторіть разом зі мною. Ескімо. Ми з вами завітали до будиночку, де живе звук Е. Давайте промовимо цей звук разом. Е. Чи легко нам його вимовляти? Так, отже, це голосний звук, бо ми за допомогою голосу можемо його протягувати або проспівати. На письмі звук Е позначається літерою Е. Давайте пограємо в гру «Спіймай звук». Плесніть в долоньки, коли почуєте звук Е. Е, І, О, Е, У, Е, А, У, І, Е. Молодці! Подивіться на картинки. Це лікарська рослина, яка називається ехінацея. Який перший звук ви чуєте на початку слова? Ехінацея. Звук Е. Чи знаєте ви, що це за машина? Це екскаватор. Який перший звук? Екскаватор.
Звук Е. А як називається це смачне тістечко? Це еклер. Повторіть разом зі мною. Еклер. Який перший звук ви чуєте? Еклер. Звук Е. А як називається ця машина? Це евакуатор. Промовте разом зі мною. Евакуатор. Який перший звук? Евакуатор. Звук Е. Ну, а ось це ви вже знаєте. Це ескімо. Перший звук який? Так, звук Е. А це хто? Це ельф. Давайте разом. Ельф. Який перший звук ви чуєте в слові? Ельф. Звук Е. Назвіть слова, які ви бачите на екрані. Ескімо, олівці, ельф, евакуатор. Як ви думаєте, який малюнок тут зайвий? Ескімо, олівці, ельф, евакуатор. Зайва картинка олівці. Чому? Тому що в цьому слові немає звука Е. А в словах ескімо, евакуатор, ельф де стоїть звук Е? На початку, посередині чи в кінці? Молодці, на початку. Розгляньте картинку. Ось тут заховалися літери Е. Спробуйте відшукати їх на картинці. Ось вони. Молодці! А щоб легше запам'ятати звук Е, викладіть з конструктора або з інших предметів. Дітки, з яким голосним звуком ми сьогодні познайомились? Так, звук Е і літера Е. Молодці! До побачення, малята!